Привіт, друзяки, сьогодні буде охрененна гра з графоном зашибіческим, дуже прикольно. Так що починаємо. Дивимося зразу по машинках. Дивіться, які у нас тут машинки є. Це перша, друга, третя, четверта, там, коротше, считати будете самі, я считати не вмію. Бачите, різних країн, німецькі. Дуже багато німецьких авто. Що, німецька гра, блін, що? Боже мій милостивий. Коротше, тут самі німці. Але гра офігенна реально. Тож, друзі, починаємо, натискаємо play і погнали. Відкритий світ, карта дуже здорова. Тож можна реально пограти. Дивіться, яка графон. Дивіться. Скажіть, що це не на П К гра. Це на телефоні нахрен гра. Дивіться, я зараз буду газувати. Поперли, камера, камеру, саме головне, салон. Ну мене до стовбів тягне, блін, як я не знаю що. Не хотів би я ті стовби, вони мене самі. Та давай уже. Вперед їдь, боже мій. Бачите, салон, телефон, все є. Та бляха, що воно тягне мене? Ну, давайте виїдемо звідси. Бачите, тут реально графон. Та суки ви, вашу мать, блін, з вашими шламбаунами всіми понаставляють нахрен тут, суки, тих дерев понасаджують. Стовбів поставлять, нахрен мені сразу стовби, блін. Ну, бачите, інвалід їде. Ось дивіться, як я навалюю, блін, газок нахрен. Сука. Це я приманделився. А що це за лампочка горить? Ой. Кажеться, рубільники потухли. Ну кабзда, друзі, кабзда, що зробиш? Та їдь нахрен уже. Йоп твою дишла мать, народ. Короче, в машині гайки. Я не можу нею керувати. Ну їдь нахрен взад, що ж ти, сука, стоїш? Це ще, блін, немічне. Погнали, давай вже, їдь нахрен. Боже, бляха, ну графон охрененний, це капздець, дивіться. Давайте включимо. Ух, бляха, реве, чуєте? Уа, нахрен. Можна побігати. Звісно, не на трафіку, але це пофігу. Також є заправка. сто доларів коштує, щоб заправити бак. Дуже дорого нахрен. У мене п'ятсот доларів є, тут просто заробляємо гроші, і карта реально велика, дуже велика, офігенно. Також паска безпеки є з лівої сторони, бачите. Багато всього є. Тож граємо, і так тут бачите, у мене вже двісті п'ятдесят, ой, п'ять тисяч п'ятсот.
Коротше, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка, це охрененна гра. Всім удачі, всіх по цьому, всім па-па.